І усім привіт! Сьогодні ми записуємо відео, як ми з Монька дев'ять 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 п'ять та Монька один два три дев'яносто відкриваємо яйця. Спочатку відкриємо яйцо з бджолами. Що в нас тут відкриється? І Honey Bee. Що в нас відкриється у нашому яйці з, з комахами? І в нас випадає е, мураха. Це в нас мураха. Так, тепер у нас Mythical Egg. Так, відкриваємо. Хто ж в нас тут вилупиться? І це білка. Хто ж це? Так, це білка. Хто далі? Так, тепер ще одне яйце з комахами. Це вже останнє яйце. І ще одна мураха. М, Це дуже цікаво. Угу. Ну що ж, на цьому відео буде, будемо закінчувати. Дякую Монька дев'ять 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 п'ять та Монька один два три дев'яносто, що прибули сьогодні на відео. До по... Усім до побачення!